Друзі, всім привіт! До вашої уваги Land Rover Evoque. Автомобіль 2017 року з дизельним двохлітровим двигуном. Коробка у нас механіка. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, без пробігу по Україні, і він в відмінному стані. Без м'ятин, без подряпин, без дефектів, весь в рідній фарбі. Що стосується комплектації, це у нас контролі полоси, автоматичне дальнє світло, підрулювання, парктронік спереду, ззаду, камера заднього огляду. Іди ближче, покажи салон і показую вам VIN-код для того, щоб ви перевірили. Що стосується історії. Вся історія обслуговування на офіційному дилері. Я вам зараз продемонструю. Повна роздруківка є. Ось його VIN-код, демонструю вам також. Що комплектація має? Мультикермо, круїз-контроль, ограничитель скорості, всі склопідіймачі, електропривід зеркал, датчики світла, датчик дощу, клімат-контроль двохзональний, електроручник, запуск з кнопки, штатна сигналізація, яка реагує навіть просто на датчики об'єма. Зеркало йде з автозатемненням, салончик комбінований, він такий зроблений під шкіру. Задній ряд у нас просторий, місця буде вистачати усім, а ще має вмісткий багажний відсік. Літні коврики йдуть в комплекті. Якщо зацікавив цей автомобіль, приїжджайте. Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. В наявності більше 100 машин. Працюємо без вихідних.